Спасають, ну, по факту дурак. Що перся на чорне? Ну, хоч би світ, лампочку включив. Просто на темно, машини йдуть, він іде.
А, це він що?
Та яка разниця, на пішохода не освіщається.
А,
Пішоход не освіщається, що його лазить?
ну да.
Ну, правильно? Я вважаю, ну, тут теж його, воно, знімаю, ну,
Он еще живой.
Ну що там?
та нормально вроді живий.
Он еще живой.
Нормально?
Ну дай Бог, щоб вижив. Ну тільки це його вина, що він не включив. Я встав, дивлюсь, темна машина.
Угу.
Включу, думаю, фонарик, посвічу і піду, може ще хтось ось обернувся так. Нема нікого, чувак побіг наперед. Коли ба!
Я тоже дивлюсь, сука, ноги беру.
Я думав, світофор може впав сверху.
Я тоже думал, що це за фігня.
Смотрю, только раз, раз, ёб твою мать.
Та я тоже думал, это, дивлюся, выхожу, а это бабаха, это, светоф машина, это, как-то выехала, о, что это.
Ну він поддатий, може йому і повезе.
На п'яним везе, випиш. У нього запах сорта є.
Ну, бабки так слетіли добряче, блін.
Він з перегарчиком. Безстрашно шов, так що, ну, винить тут треба тільки себе в такому случае. А швидкой плюс, ну, бля, за 15 минут вони раніше трошки приїхали, ніж 15 минут.
Та не отважно.
Минут 10 вони, минут 10.
Троллейбус на другую сторону вывозили.
Минут 10 і вони примчали, так що в наше время нема освіщення, по темне прихуяро. Ну це нормально. Я вважаю, це нормально.
А ну дыромахал.
Аби вони так завжди їздили, блядь.
Да. Да потому что начали звонить
Та не,
Слава Богу.
сразу все, блядь.
Та з усіх номерів дзвонили.
Мгм.
І зараз, бач, не везуть, а именно реанімують. Оце нравится, що все делают.
Ну, правильно, тоже. А может не довести, блядь.
Ну да.
А что, ему маску наложили?
Сейчас маску, все, шию йому ж там що там.
Что скажет, не снимает.
там
А що нам, ми нічого такого не робимо. Ми, наоборот, професіональну діяльність наших врачів знімаємо.
Это ее муж.
Живий!
Свідки є з тої події чи ні?
Живий. Що, що?
Є.
Хто свідки?
свідки є?
Так куча.
Підійдіть, будь ласка.
Пів району.
Это ее муж.
Да.
Ти бачиш, да?
Он не то, что он ближе еще.
Я тоже.
Это получается
<laughs>
Ты лежала, так,
ее муж, да?
Привет, что надо?
лежала, сидела, так.
Хорошо.
Та збили чуть ли не насмерть. Ну та ні, ну не він навряд ли.
Мужика?
Или того, ну навряд ли гриб.
Так, як вас зовуть?
Павло Геннадійович.
Павло Геннадійович, я вас попрошу, давайте ви обидва за забудову.